Ми дякуємо всім, хто сьогодні зі зброєю в руках боронить нашу землю, незламним, сильним, мужнім. І я зараз не лише про чоловіків, понад 60 тисяч жінок знайшли своє місце в лавах Збройних сил України. Вони б'ються на рівні з чоловіками, але їхні потреби багато в чому відрізняються.
Задовольнити потреби жінок на фронті взялися волонтери громадської організації «Землячки». А для того, аби якомога більше людей дізналися про героїчних дівчат, організували виставку «Почуй військову».
Що саме там можна почути і відчути, знають наші журналісти.
Камуфляж, зброя, холодні бліндажі і жінки, які пліч-опліч з чоловіками наближають нашу перемогу. З початком повномасштабного вторгнення вони змінили цивільну роботу на місце в лавах ЗСУ. Вперше в житті одягли військову форму і взяли до рук автомат. Вони різного віку, з різними долями і минулим, але обрали один шлях – захищати країну. Сьогодні в українській армії служить понад 60 тисяч жінок, і кожній з них потрібна допомога і підтримка, яку сьогодні надає громадська організація «Землячки».
Коли спілкуєшся з захисницями, то ти чуєш не тільки їх історії, але й їх потреби. Саме з цього і почалась ідея не тільки розповідати, але й забезпечувати, допомагати і підтримувати. Таким чином ми розпочали забезпечувати захисниць. Якщо там в перший місяць ми відправили десь 30 коробочок, то на сьогодні ми відправляємо десь 100 посилок на день. І зі статистики вже загальної на 2024 рік ми закрили понад 15 тисяч індивідуальних запитів на загальну суму трохи більше 200 мільйонів гривень.
Також команда «Землячок» постійно працює над тим, аби привернути увагу суспільства до потреб жінок військових і розповісти їхні історії широкому загалу. Одна з нових ініціатив громадської організації – масштабна виставка «Почуй військову».
До цього ми в більшості партнерам, людям на сторінці, на зустрічах говорили про потреби захисниць від себе. В нас з'явилося розуміння і ідея, що, можливо, тим, хто в тилу, буде краще зрозуміло, якщо будуть говорити захисниці. І саме так створилася виставка, де люди можуть не тільки побачити, але й почути кожну захисницю, яка на виставці, і зрозуміють про їх потреби, про їх мотивацію, про їх переживання.
Почують.
Виставка "Почуй військову" це унікальна можливість побачити і одночасно почути жінок, які зараз на фронті і боронять країну. Для більш ніж 20 світлин є унікальний аудіосупровід, невелике інтерв'ю захисниці про ціну свободи та бойові будні.
Фотовиставка – це продовження наших поїздок на Донеччину. Ми двічі їздили на передову до дівчат, відвозили автівку. І коли ми їдемо в таку експедицію, так, з командою, то ми паралельно ще записуємо відео, робимо фотографії. І весь цей матеріал, він для того, щоб звузити оцю прірву між цивільним і військовим світом, для того, щоб люди, які живуть абсолютно в тилу і які абсолютно живуть цивільним життям, могли хоч трошечки наблизитися до передової, тому що війна, вона по всій країні, і ця виставка, вона більше стирає цю межу між цивільними і військовими.
На виставці "Почуй військову" будь-яка людина може зайти у металевий аудіокуб і в цілковитій темряві послухати розширені інтерв'ю жінок військових.
Коли ви заходите сюди, то ви абстрагуєтеся від всіх звуків, які відбуваються довкола, і ви максимально поринаєте в те, що говорять захисниці. Там говорить багато дівчат. І кожна людина, яка заходить, вона потрапляє в якийсь окремий фрагмент і чує окремо те, що вона готова почути в цей момент.
Виставка "Почуй військову" вже завершилась у Києві, але потрапити на неї можна в інших містах України. Стежити за її переміщеннями можна на офіційних сторінках ГО "Землячки" у соцмережах. Додамо, що згодом організатори планують представити виставку "Почуй військову" за кордоном.